Вітаю вас, друзі! Ви знову на каналі Gazda Game. Сьогодні у нас уже восьмий день, ми йдемо знайомитися із Джейн. Погнали! Так, відкриємо собі ворота, щоб нам було зручніше зайти. Так, Джейн. Джейн, Джейн, Джейн. Відкривай двері. Пусти нас, ми хочемо з тобою познайомитись.
Well, uh, congratulations.
Так, що ти нам даєш? Ти нам даєш п'ять відмичок, досить непогано.
I can make my payment to the Duke now.
Ти нам даєш ще книжки для вивчення для нових навиків. М-м, антибіотики, непогано, але в мене є мед. І це також все добре. А, у Джейн ми вже будемо виконувати завдання другого рівня складності, а тут уже, можливо, будуть ящички або десь сховані сейфи, тому я б, напевно, взяв би відмички. І, що не менш важливо, треба буде закинути тоді один навичок саме у навик відмикання. Це нам допоможе, будемо більш, менше ламати з вами відмички. Давайте тоді їх забираємо. І відразу давайте подивимось, яку роботу вона нам пропонує. Так, найближче завдання — це буде потрібно їй принести за триста сорок чотири метри.
We always need someone to handle the tough job. Whoa, this is a dangerous one.
Так, забираємо, дивимося по карті, куди вона нас відправляє.
Try not to get radiated.
Тут недалеко зовсім. Гаразд, ми зараз туди вже на велосипеді поїдемо. Давайте ще додатково подивимося, що вона нам хоче продати.
Take your time looking.
Із медичного є антибіотики, є шина, є таблетки від голови, але голова у нас вже не болить, це вже не ця серія. Є водичка, але сподіваюсь, ми її будемо знаходити хоча б брудну. Так, тут є досить цікаві книжки, але дорогі для нас. По будівельним матеріалам є недорогі камінчики. За сто двадцять монеток ми фактично зможемо покращити сорок блоків. Це доволі таки вигодно. Можливо, ми до цього питання повернемось. Так, що тут ще є? Зрозумів. Зрозумів. Гаразд.
You should stock up on medical supplies.
А тепер ми маємо вибір.
There's a zombie apocalypse out there.
Або ми йдемо виконувати її завдання, або ми собі пошукаємо якусь базу у цьому біомі, щоб не їздити до старої. Вона, звичайно, звідси не дуже далеко. Там я бачу випаленого зомбі. А давайте підемо познайомимося з ним. Привіт, друже. Ти тут не скучаєш сам? Так, полеж трішки. Я роздивлюся. Гаразд, з ним ми познайомились. Давайте сядемо на велосипед і будемо дивитися, куди ми поїдемо. У нас завдання веде сюди. М-м, об'їжджати ми його, напевно, не будемо.
На рахунок бази. Тут є в цій стороні будинок, можемо зачистити, зробити базу. Або, можливо, тут ближче буде. Ну, подивимось. Давайте, давайте все-таки виконаємо завдання. Ага, тут вверх підніматись, можливо, таки потрібно буде або об'їхати, або вийти пішки, або велосипед так забрати. Давайте спробуємо другий варіант. На велосипеді не вийдемо. Дайте я заберу велосипед. Ага, я не можу його забрати, бо він там заповнений. Ну, нехай, давайте об'їдемо. Сподіваюсь, тут гори не всюди. Зможемо десь об'їхати. Е, будиночка поруч в цій стороні я не бачу. Тут є якась башня, але вона нас від орди не дуже і спасе. Гаразд. Проїдемось трішки. І я віддаляюсь. Віддаляюсь від завдання. Тут уже пустельний біом. Ну нічого, зараз ми повернемо, об'їдемо цю гору і будемо, будемо виконувати завдання. Тут, до речі, є така локація, це, здається, п'ятого рівня. Оцей ем, завод з виготовлення їжі. О, це взагалі навіть не п'ятого рівня, сьомого рівня. Це я в радіаційну зону, виходить, заїхав. О, ні-ні-ні, сюди нам ще дуже і дуже не скоро. Давайте навпростець спробуємо, гору ми об'їхали. Спробуємо так поїхати. Звичайно, цю цеглинку ми б не об'їхали, ми її мусили розтовкти. Через це один відсоток ХП велосипеда втратився. О, там уже поліцейський. Ні-ні-ні, ні, який плюється. Нам такий не потрібен тут. Доволі гарна місцина, але доволі далеко там через гору до Джейн їхати. Таке собі задоволення. Давайте не будемо чекати нікого і нічого. Відразу беремо завдання, йдемо зачищати. Не знаю, чи тут по стелсу вдасться. Я знаю, що нам там потрібно спуститись. Але тут десь мають ще на нас зомбі чекати. Давайте ми їх просто будемо в лоба атакувати. Десь він нас почув, що я не розумію. Він за парканом. Чи він десь тут? Може, десь звідси би мав впасти. Угу, бачу. Вітаю. Так, нас ще один почув. Зараз від всіх відіб'ємось. Один приліг. Зараз інший буде відпочивати.
Так, ти лежи. І не смій вставати. Супер. Так, там нікого, але там бачу книжки. <clears throat> Йдемо почитаємо. Тут нас ще хтось чекає. Це у нас лікарка або медсестра. Так, ця є. Все, більше тут, здається, нікого не чути і не видно. А тут точно ніхто не мав би нас зустріти? Ні, ніхто звідси не падає. Так, я когось чую. Це, напевно, за стінкою. Давайте виліземо, подивимось. Так, це за стінкою. Давайте ми його підстрілимо з лука, щоб він нам не заважав. Так, стій на місці. Давай я заміню стріли на кам'яні. Угу. Ти вирішив ось так сіпнутись. Та лягай давай. Треба буде ще лук прокачати. Я не пам'ятаю, я вкидав взагалі. Здається, вкидав. Давайте подивимось. А, так, він в мене в... трішки прокачаний. Так, готовий. За стрілами я не буду лізти. Нехай він собі їх залишить. Так, де тут нас чекають? Давайте тихенько спустимось. О, забрав би я, напевно, і це. Хоча в нас же ліхтарик є, нам факела вже й не потрібні. Так, є хто дома? Там хтось лежить? Чи це мені здається? Давайте спробуємо. Я або не влучив, або це купка сміття. Так відразу і не скажу. Тут у нас такий собі муляж, який нам нічого не зробить. А, хтось там встав. Ну йди сюди, тепер раз встала. Чи ти просто встала, ти нас далі не чуєш? Ну, давайте спробуємо так з тобою привітатись. Добре, вона спить. Тут хтось є. Ви, головне, не вставайте. Ви собі відпочивайте. Я до вас сам підійду. Сам буду з вами знайомитись. Ти лежи. Добре. Хто ще є? Не бачу поки нікого. Тут у нас сміття теж, яке би треба забрати, щоб я лишній раз не шумів. Тут так само. Ось тут хтось буде. Так, нас не почули, але ми дуже близько. Почули. Ну, давай. Давай, лізь до мене. Треба було цю точку ламати.
Так. Цей більше з нами не хоче спілкуватись. Тут ще хтось буде. Є хто? Нема нікого. Ага, він прям тут. Хм, мені все одно дало бонус. Він не встиг прокинутись. Супер. Так, цікаво, тут щось знайдемо. І тут у нас є два сталеві злитка. Досить непогано. У нас на базі є вісім. Це фактично один блок. Або можемо зробити собі ем, двері. Ага, так я й думав. Але там не прокинулись. Все вірно? Ти сам? Чи в тебе є друзі? Так, ти не смій мене чіпати. Я тебе руками не чіпаю, не чіпаю. Я тебе ножем чіпаю. Так, там у нас вихід. Так, тут. Оцього я якщо відразу не вироблю, з ним потім доведеться повозитись. І, звичайно ж, він з першого разу не впав. А, а пасує йому так. Стрілою в голові. Це я влучно, звичайно. Так, друже, давай, щоб я не вставав, бо там ще твоїх знайомих треба перебити. Тихенько. Не чіпай мене. Я втомився. Ну, нехай. Так, цей готовий. сімсот п'ятдесят досвіду за нього дали. Досить непоганий показник. Пити хочу. Ну, давайте поп'ємо, якщо у нас є, що у нас нема що пити. Ну, гаразд. Так, хто ще тут залишився? За ящиком хтось? Хтось там сидить. Тут? Тут нікого. Та що ж, пити хочу. Сокира ламається. Там ще хтось сидить. Спи. Спить. Супер. А, ти лежиш. Це я не ногу твою бачив, я голову твою, виходить, бачу. То давай не вставай. Так, все є, стрілу забираємо. А, а де? Де цей кейс? Я його десь пропустив. Він десь тут. Ну, гаразд, зараз заберемо звідси все винесемо. І підемо за основним ящичком. З ліків нам нічого не дало. Книжечки. Дайте щось цінне. Так, це є. Ну, це, я так розумію, для рукопашного бою. Але нехай буде.
Срібний злиток нам дало. Це нам не дуже потрібно. Тут у нас. Так, є бинт. Бинтів в мене не вистачає. Це ми продамо, це нам потім знадобиться. Є книжечка для сталкера. Ми будемо тихіші вночі. Чи ми будемо на п'ять відсотків більше досвіду отримувати? Так, перевіримо. Так, і це в нас вкладається в головний убір, але у мене там місця немає. Зараз глянемо. Так, тут тільки одна комірка буде. М-м, ні, ліхтарик нам важливіший. Вибачай. Так, тут теж пусто. Так, будуть у нас тут ще якісь книжечки. А, є трішки. Трішки щось воно нам дало. Тут теж нічого, гаразд, біжимо далі. Тут ніхто не вилізе, отже, забираємо основний ящик. Добре. Я звідси вийду, я звідси вийшов. Супер. Давайте будемо повертатись до Джейн. Здамо їй завдання і тоді вже підемо шукати собі нову базу. Ой, не дуже я хочу їхати тут вгору. Якщо поїду вправо, я у радіаційний біом заїду. Що для мене зараз не дуже є привабливим. Давайте спробуємо цією дорожкою проїхатись. Може, вона нас тут виведе. Щоб ми великі круги не мотали. Ну, не те, щоб дуже воно нам скоротило. Нам треба було направо поїхати, я там не бачив. Ну, нехай, розвідаємо тут карту. Тут такі перепади висоти. Так, здається, мені сюди. Я вже бачу базу Джейн. Отже, ми вже недалеко. Так, ага, а тут я тільки ось так буду спускатись. Спробуємо не вбити ні себе, ні велосипед. Супер, ми спокійно з'їхали і ще й погода покращилась. А, ні, тут біом змінився. Тут у Джейн клаптик зеленого біому просто. Так. Так, Джейн, вітай нас. Давай те, що ми заробили.
You, you are quite the daring adventurer. Good job.
Дає нам мед, пропонує, пропонує нам набої для дробовика. Це у нас Це воно взагалі для чого? Угу. Ми цю книжку вже читали. Раз, я напевно візьму оці книжечки. Давай я відразу в тебе візьму нову задачу, але ми, ми її поки що не будемо виконувати. Зачистити зомбі.
You look like you could handle yourself. Okay, be careful and try not to get yourself killed.
Приймаємо. До речі, я не поставив відмітку на цю будівлю. Зараз ми це виправимо. Є, готово. Так, ми і так будемо в цю сторону їхати. Ми будемо дивитися, вибирати десь тут собі базу. Тут немає нічого цікавого для бази, тому будемо влаштовуватись тут. Зовсім недалеко буде одна база від іншої. Може, поки приймальню тут робити не буду, тільки зачищу. Так, я пити хотів, пити, пити, пити. Дай мені попити. Чекайте, я ж маю велосипеді пити. Так, це відкриємо. І все прочитаємо. Чи хочу я продати трішки Джейн? В цілому хочу.
Pure, potent, proven.
Так, Джейн, я це не буду точно висаджувати, тримай, це мені також не потрібно. Ти це не хочеш. Це я... Та це я і так не буду використовувати. Воно двісті монеток за це пропонує. Давай. Забирай. Це також забирай. Це можеш теж забрати. І давай бін забирай. Добре, це у нас все залишилося.
That was a good deal. Trust me, I'm a doctor.
Все, їдемо, не втрачаємо часу. Вже на годиннику майже шоста вечора. І, звичайно ж, я не встиг виїхати, вже зголоднів. Так, давайте це з'їмо, щоб не возити з собою. І яйце. Так, скинулись, їдемо. Велосипед нам значно полегшує життя. Чи може розглянути для бази ось це? Тут, здається, відстань однакова, але тут ближче буде до цієї бази. Ні, давайте ось цю будівлю подивимось. До неї двісті сорок метрів. Зараз швиденько туди приїдемо. Хтось там дуже хотів з нами поговорити. Але ми цю зустріч перенесемо на потім.
Так, цей будиночок наполовину зруйнований. Як мінімум його задня частина. Якого ти рівня? Ти фактично першого рівня. Ще за біом тобі пів рівня додає. Так, це заберемо. Йдемо дивитись. Я не буду тут бігати дивитись, де тут можна пройти. Я спробую відразу напряму зайти. Диван нам трошки мішає, ми його пересунемо. Я тут низ не провалюсь? Ні, не мав би. Так, я би забрав прапорець, щоб він нам не світився, не заважав. А з ким я взагалі тут маю знайомитись? Де хтось є? Цікава локація. Хтось нас уже почув. Ну, давайте виходьте. Він знизу чи він зверху? Де ти є? Там хтось може бути? Там нікого. Чи це на вулиці взагалі він ходить? Де ви тут гарчите? Я вас взагалі не бачу. О, оцього я побачив. І одного, і другого. Так, ти далеко не йди. Я з тобою хочу дуже познайомитись. Я взагалі стрілу хотів забрати, ну нехай. Так, цей готовий. Ні, нікого. Що нам дадуть щось поїсти? О, нам дали поїсти і ще й журнальчик дали. Ну, давайте з'їмо. Я ще не голодний. Ні, я стрілу хотів забрати. Перед самим носом зникла. Ні, не встиг присісти. А ти сам чи там ще хтось є? Ага, в мене одна стріла лишилась. Ні, давай я тоді не так буду з тобою говорити. Ти як по мені встиг попасти? Двічі? Тут хтось є? Наверху?
Не розумію, де вони б'ють? Знизу, зверху? Хтось? Ні? Вже ніч майже. А, та як би так сказати, можна тут базу зробити? Мені, в принципі, байдуже, що там половини даху немає. Головне, щоб вони тут не залізли. Може, я закриюсь просто блоками. О, дивіться, а тут, виявляється, ще й лут є. Угу. Привіт. Тримай в око, тримай в руку. Тримай ще. Та що ж ви мене сьогодні всі хочете побити? Все, один? Чи тебе там друзі є? Ні, ти був один. Ну, дивимося, що ти тут ховав. О, дало нам хорошу броню. Дає нам бонус до зцілення. Супер. Можемо відразу одягнути. Цю ми візьмемо і замінимо цю модифікацію. Так, і це можна виконати. Але знаєте, що я не поклав модифікацію сюди. Та я вже дуже модний взагалі в цих тапочках так. Супер. Так, що тут ще цікавого було? Так, патрони завжди потрібні. Я не знаю, чи я буду сам броню робити. Але хай буде. Ну, давайте цей бінт заюзаємо. Це наматується на дубінку. Ми нею не користуємось, ми це продамо. Настала ніч. Настане й день. Так, цей, що там з вулиці з нами хотів познайомитись, він тепер буде активніший. І в мене всього одна стріла. Ну, нехай. Так, чекайте, може я собі тут прохід зроблю, що я буду тут бігати. Більше тут уже ящики є готові. Ми оце заберемо. І тут зробимо собі двері. Часу у мене вистачає. Так, супер. Я собі буду тут спокійно проходити. Тут у мене буде склад, а там буде приймальня. Ідеально. Це поки що прикриємо. Хай вони спробують до нас добратись. Так, тут ще щось є. Є трішки дерева. Добре, так, тут скільки місця? Тут багато місця. Набагато більше, ніж тут. Так, що я хочу скласти? Це мені тимчасово не потрібно. Це я розламаю, це також геть. Це потім продасться. Це хай буде зі мною. Я можу ще дві стріли зробити.
Так. Здається, все виклав. Давайте відразу зробимо ще дві стріли. І, напевно, підемо знайомитись з цим крикуном. Де ти там ломишся? Ти точно не знизу ломишся? Ні, десь тут кричить. Ну, де ти є? Ага, все-таки ти знизу був. Ще по тобі попасти. В сраку голову. Так, чи отримую я зараз більше досвіду? Ні, не отримую, значить ця книжка не на досвід була вночі. А напевно те, щоб мене довше не помічали. Я знову пити хочу. Це треба вернутись до велосипеда. Так, а є тут ще хтось? Чи ви всі вже мене почули? Це хтось лежить? Чи це сміття? Ні, це сміття. Нема нікого, так? Супер. Давайте подивимося, що тут у нас. Книжечка на інструменти. Але поки що краще робити я не можу. Так, ну, тут я мав би вилізти. Видно, він тут пробував мене дістати. Так, а де в мене вихід, нагадайте мені? Нагору. Тут? Тут. Так, тут треба буде тоді оці дві підбити, щоб вони не залазили. Та й цей ящик теж знести. Ой-ой-ой, дві тисячі, я поки це доб'ю. Це не одна ніч пройде. Тут. Ну, тут хоча б швидше. Давайте цей столик знесемо. Як би це так обійти, щоб я тут до віку не довбався? Та напевно ніяк. Доведеться довбати. Ні, я не хочу це довбати. Тому розвідаємо, що у нас на вулиці. Ну, заодно підемо до велосипеда і водички поп'ємо. Я, здається, когось чув, але я не встиг побачити, з якої, з якого боку на нас хотіли покричати.
Так, ідеш з нами знайомитись? Я не влучив, у мене ще дві стріли. Ти можеш не пропускати стріли? Так, ну сідати я не хотів. Я хотів попити. Чудово. М-м, робити тут приймальню, це доведеться і дах зносити. Ну, ще почув. Привіт. Так на мене не біжи. То я можу злякатися. Потім злякаю тебе.